Привіт, мене звати Олексій. За кадром тримає камеру Анастасія, і ми сьогодні говоримо в похороні природи про те, чому вітряки – це не зелена енергетика. Зараз всі дивляться відео саме на Фейсбуці, в інших соцмережах з полонини Руна, і це, мабуть, найкраща ілюстрація того, що вітряки – це є реальне знищення дикої природи. Але ж всі вважають не так. Всі кажуть, а вітряки – це зелена енергетика і, можливо, саме зелена. Вона не викидає ніяких парникових газів і не спалює ніякого вугілля, мазуту або ще чогось іншого. Ну, не можна так примітивно мислити і казати, що зелена енергетика – це те, що не спалює вугілля або мазут. Те, що спалює, це не зелена енергетика. Ну, великі гідроелектростанції теж не спалюють нічого в таких кількостях і використовують інші технології, але ж вони також сильно впливають на природу. Отож, треба оцінювати те, наскільки сам об'єкт енергетики і його будівництво впливають або не впливають на природу. Дуже часто говорячи про шкоду або незначну шкоду, там хто про що говорить, від вітряків, говорять про міграції птахів. Дійсно, є дуже багато, ви ж в інтернеті зараз подивіться там по пошукових словах, там орел, вітряк, вітрова енергетика, птах, буде маса відео, як вітряки збивають плануючих в повітрі хижих птахів. Дуже багато такого відео, дійсно. Хижі птахи, і вони всі практично знаходяться в охоронних списках в усьому світі. Серед них дуже великий відсоток рідкісних зникаючих видів. Вони дуже часто стають жертвами вітряків. Коли масові міграції навесні і е, восени водоплавних птахів, вони теж просто летять вночі, орієнтуючись по місяцю, просто мають якийсь курс туди, куди їх тягне летіти в сезон міграцій. Вони теж летять приблизно на висоті найбільших сучасних вітрогенераторів, і очевидно, що їх за тисячі років еволюція не підготувала до того, що можна просто влетіти в величезний вітропарк на двісті вітряків де-небудь біля Мелітополя або ще десь, або де-небудь в Голландії, де і побільше наших вітропарки бувають. Але, звичайно, якщо вже вдаватися в подробиці, то треба аналізувати, де летять птахи, а де не летять. От, наприклад, можна поставити, здавалося б, вітряки там, де немає масових міграцій, і це питання відпаде. Ще, до речі, кажани так само гинуть біля вітряків, і це також одна з головних проблем. Але, знову ж таки, можна побудувати вітряки десь, де немає такої кількості кажанів. Зараз трохи стало більш очевидним, чому вітряки в Україні є шкідливим для довкілля, для природи дикої видом енергогенерації. Коли весь південь України тимчасово окупований, а саме ця зона, Приморський регіон, просто в степовій зоні, е, на час окупації, звичайно, ніхто там не може будувати вітряки, ті, які були і разом з трансформаторними станціями часто вже зараз є зруйнованими. Просто в цей період на тимчасово окупованих територіях будуватись не можна, стали значно більше розглядати варіанти будівництва вітряків в Карпатах. Це ж місце, куди їздить багато туристів, де Ну, все ж таки до Карпат дуже багато уваги прикуто. Дивлячись на те, як будуються вітряки в Карпатах,
Масштаби просто неймовірні руйнувань чорничників і всього іншого. От такою технікою це робиться.
ми бачимо що? Ми бачимо е- не красиву картиночку, де серед зеленого газону стоять красиві, начебто їх хтось отак тук-тук-тук-тук-тук палички повтикав з флюгерами. Ні, коли будується вітропарк, територія розчищається від всього, вирівнюється поверхня. Як інколи, от коли, наприклад, хотіли будувати вітропарк на полонині Боржава, і, до речі, насправді не передумали, там просто треба гребінь полонини цієї зрізати, гребінь хребта, для того, щоб прокласти рельси для кранів, прокласти дороги для техніки, яка буде завозити всі ці запчастини, і побудувати, власне, будівельний майданчик, а не просто, це ж не якесь там божество з неба просто втикає в, в хребет обережненько вітряки. Ні, це гори перетворюються на величезний будівельний майданчик. От, наприклад, в містах, коли щось будується, створюється так зване тимчасове порушення благоустрою. Наприклад, ми йдемо, а на нашій вулиці там поставили зелений паркан, там щось, якісь трактори їздять, поламали асфальт, виколупали бордюри, щось побудували, але потім все прибрали, новий асфальт, нові бордюрчики, засіяли газон, і все чітко стало вже навіть краще, ніж було. Ну, якщо це мова не про забудову парків. І оце тимчасове порушення благоустрою в місті, воно, як правило, закінчується тим, що замість старого асфальту, який розколупали, і старих бордюрів, поклали нові, і стало реально ще краще. В дикій природі так не виходить. І для того, щоб просто в результаті в горах залишилися декілька вітряків, треба все навколо просто зіпсувати. Треба прокласти дороги, широкі, підготовлені дороги, куди зможе заїхати величезна техніка, яка тягне за собою по п'ятдесят метрів щонайменше запчастини вітряків, щоб туди могли заїхати будівельні крани, щоб там можна було прокласти рельси, по яким вони будуть їздити, все це встановлювати. І е, в результаті замість полонини утворюється величезний будівельний майданчик з купою там все перерито, все, е, вся природа, яка була знищена, потім починаються дощі, сніги, і оце все розрите, зсувається вниз по схилу, і, і решта того, що і не було перерите, стає засипаним оцим всі, всією породою, землею і залишками будівельних матеріалів. Головна причина, от яку ми зараз дуже добре бачимо по цим кадрам з полонини Руна, це е, проблема не сам вітряк, проблема його будівництва. І тому, наприклад, е, навряд чи хтось з природоохоронців скаже, що в принципі вітряки – це погана технологія. Та класна технологія. Вітер дме, дме, крутить турбіну, утворюється електроенергія, нікого не треба чіпати, нічого не треба вилучати з природи. Але Сам факт його будівництва може нашкодити дуже сильно. І от тут виникає така важлива штука. Ви ж знаєте, ви читаєте українську природоохоронну групу, якщо ви дивитесь це відео. У нас половина новин про оранки, про те, що все розпайовано, комусь передано, незаконно, і в тому числі заповідні території. У нас вся Україна комусь належить. Ніхто не віддасть поле, яке в приватній власності або в оренді під вітряки. Ніхто не віддасть е, ліси е, під вітряки, ніхто не віддасть будь-які території, які кимось використовуються для будь-чого, під вітряки. Коли починається вибір ділянки для будівництва вітряків, погляд падає тільки на ділянки дикої природи, на степи, луки і полонини. Тому що все інше точно або зайнято сільським господарством, або лісами, або забудовою. Ніщо не може бути передано під вітряки, крім степів, луків і полонин. Тому в таких умовах, звичайно ж, ми, як правило, проти будь-яких нових вітропарків. Держава дуже вболіває за зелену енергетику, але нічого не вкладає жодної копійки в те, щоб викупити навіть деградовані поля. Це ж невеличкі діляночки, фундамент вітряка, там хай там десять на десять чи п'ятнадцять на п'ятнадцять метрів. Це дуже маленька ділянка. Виділити таку ділянку десь посеред поля було би невелика проблема. Але для того, щоб її виділити на полонині, от дійсно відкрийте кадастрову карту. Ми, може, зараз покажемо теж, як це виглядає, картиночку. Полонина, і на ній маленькі квадратики, такі показано на кадастровій карті, квадратики передані під фундаменти вітрогенераторів. Але щоб їх побудувати, на цій кадастровій карті ніхто не виділяє ділянки під дороги, які піднімаються з підгір'я передгірських регіонів аж на самі полонини. Ніхто не виділяє ділянки під будівництво, ніхто не показує, що між всіма цими вітрогенераторами будуть прориті величезні траншеї, в яких будуть лежати кабелі. Це все умовно порушення благоустрою, і полонина з туристичного прекрасного природного об'єкту перетворюється тупо на якийсь смітник, на якусь купу землі, каміння, і все цінне, що там було, все, що нас приваблювало, коли ми хотіли піти в похід у гори, його просто більше немає. Тому в цьому дуже велике лукавство, в тому що вітряк – це зелена енергетика. Так, це енергетика, яка не спалює вугілля, але це енергетика, яка в українських реаліях більше, ніж будь-яка інша, знищує дику природу. От сонячні панелі, коли їх будують на дикій природі, це, можливо, ще гірше, але їх часто ставлять на дахи будинків, десь там на підприємствах, але тільки не вітряки. Вітряки, на жаль, ставлять тільки на дикій природі. І тому я, якщо ви до цього часу дивувалися, чому ми не схвалюємо, не респектуємо будівництво вітряків, я сподіваюся, що я пояснив, тому що дійсно саме ось ця от впертість нашої держави, яка підтримує вітрогенерацію, але не хоче для цього фінансувати викуп ділянок сільськогосподарського призначення, саме через це у нас вітряки – це пряме знищення природи, практично в усіх випадках, які нам відомі. Це був Актуальний випуск «Похорони природи» на сторінці Української природоохоронної групи. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Кожен свідомий українець вже добре знає, має свої надійні рахунки, картки, на які можна донатити. От. І не забувайте фоткати природу на iNaturalist. Я якраз вирушаю цим займатися.